Учителю, ти завжди йдеш вперед, лунає слово радісно напутнє, все витримає твій імунітет. Твоя вакцина – віра у майбутнє, бо діти в очі дивляться твої, шукають розуміння і уваги, проблеми забуваєш всі свої, десь віднаходиш сили і наснагу. Учителю, а й справді, ти герой, бо хто ж іще отак, як ти зуміє, не дивлячись на безлад весь отой, ти не втрачаєш у добро надію. Нехай твоє горіння не стиха, і вдячні будуть діти, і зарплати, нехай вклоняться і знімуть капелюха перед тобою можновладці й депутати, бо знали б вони владу вчителів над серденьком маленької дитини. Життя триває доти на землі, допоки ти виховуєш людину.